Часто це не робиться, а просто наймаються люди хаотично, самостійно. І, не знаю, наприклад, по ринку, по знайомим, я знаю такі стартапи, які прогорали там по декілька разів, змінювали інвесторів, перепродавались через те, що наймались люди, які просто <laughs> сиділи, так скажемо, <laughs> і отримували гроші, де купувалися макбуки замість того, щоб вкластися в класний персонал і подумати, що саме ми робимо і для чого. От, тому класний варіант починати з HR або самостійно продумувати оці всі моменти, кого ми наймаємо, для чого і так далі.
Ну і окрім цього, знову ж таки, ми, до речі, в одному з минулих випусків, тут буде посилання і в описі дам посилання на нього, говорили про те, що сама навіть культура взаємодії, ну, корпоративна культура, у вас може не бути корпорації, у вас може бути стартап з трьох людей, але ви вже органічно починаєте взаємодіяти один з одним, і ви розумієте, що щось ок, щось не ок, і якщо на цьому етапі, і ви розумієте, що ви будете далі обростати людьми, а в команду залучити HR, то в результаті ви отримаєте не тільки збалансовану структуру за функціями, а ви ще отримаєте людей, які будуть з вами, ну, рухатися в одному напрямку, дивитися в одному напрямку, поділяти ці самі там цінності.
Да. І крім того, вибач, що переб'ю, люди будуть підбиратися по певній структурі і за певними компетенціями, а не просто там це мій знайомий, він класний, мені там його порадили. Щоб будувати хорошу команду, у нас має бути воронка з декількох етапів, щоб перевірити людину, чи дійсно вона зможе закривати і реалізувати наші очікування.